Вітаю вас, мої шановні глядачі! Сезон гарбузи розпочався, і я вже чекала цього моменту, коли в мене дійдуть руки до того, щоб приготувати цукати з гарбуза, друзі. Коли приходить момент, коли треба цукати, а вони треба будуть мені для штолена, і їх треба дуже багато на Різдво, і в Пасху я даю теж дуже багато, то беруся за голову, тому що суми, коли я купую чотириста гривень, триста п'ятдесят гривень. Тому, друзі, я хочу зробити свої цукати. Зробила я з вишень, по-моєму, і хочу зробити з гарбуза. Будуть два кольори в мене цукатів. От, можна робити, з чого хочеш. Ну, в мене так буде цього року. Значить, що я, друзі, зробила? Дивіться, я <clears throat> беру ось такий гарбуз, гітару, я його відрізала, вже почистила, аби не займати ваш дорогоцінний час. І вже підготувала на ось такі слайси. У мене буде приготовлені, будуть приготовлені цукати на дві порції. На одну порцію вісімсот грамів. І зараз я його поріжу ще на кубики маленькі, такі, як мають бути на цукати. З розрахунку, що вони ще трошечки чуть-чуть зменшаться, але не дуже. Ось такими кубиками. Десь сантиметр на сантиметр я ріжу свій гарбуз. І так розрізаю весь і складаю у мисочку, друзі. Так, друзі, гляньте, яка краса. Насправді він ще оранжевіший, чогось камера не передає. Отакий помаранчевий гарбузик нарізаний шматочками. Далі, друзі, беремо каструлю і на е, кіло чотириста гарбуза додаємо двісті мілілітрів води, одну чайну ложку лимонної кислоти і всипаємо шістсот грамів цукру. І все перемішуємо. Варимо сироп, тобто закип'ячуємо і тоді вкидаємо сюди гарбуз. Все, друзі, сироп закипів і закладаємо сюди гарбуз. Закладаю, перемішую гарненько і чекаю, поки закипить. З часу закипання проварюю п'ять-сім хвилин. Якщо гарбуз такий дуже твердий, можна сім проварити. Обволікаю гарно в сиропчик і чекаю, поки закипить.
Все, закипіли гарбузики. Перемішую, засікаю сім хвилин. Все, друзі, перекипіла, перекипів гарбуз сім хвилинок, отак він виглядає. В ідеалі сюди додати можна цедру одного лимона або цедру одного апельсина. Але я сьогодні не купила, буду ще робити, тоді додам. І тепер, друзі, я залишаю цю кастрюльку на, для того, щоб воно охолонуло зовсім повністю. І далі ми з вами продовжимо процес. Так, друзі, ніч до ранку простояли гарбузики холодні, і зараз мені треба виняти їх шумовкою в мисочку, для того, щоб залишився тільки сироп на дні. Так, тепер в маринад покладу дрібку імбиря і дрібку кориці. Сиропчик, вірніше. І ставлю на вогонь і закип'ячую. Так, сиропчик закипів і викладаю сюди знову гарбуз. І прокип'ячую дві хвилинки, не більше. Наше завдання зберегти форму, щоб гарбуз не розлізся. Буквально дві хвилинки закип'ятити і знову виключити. Все, прокипіло, знімаю з вогню дві хвилинки буквально. І чекаю, поки вистигне зовсім до холодного. Так, дорогі друзі, черговий раз прохолонули мої цукатики, я знову їх виймаю ситечком в миску всі. І ще один і останній раз просто доведу до кипіння і проварю, ну, буквально там тридцять секунд. Нагріється добре і все. Сиропу третій раз дуже мало. Бачите, як трошки залишилося на дні, тому що гарбузик все вібрав в себе. Він такий аж дзвенить, пахне на всю квартиру. Все, маринад закипів, я знову вкидаю гарбуз. Добре прогріваю, буквально одну хвилиночку прокип'ячую. І все, і виключаю, і чекаю, поки охолоне знову. Перемішую гарненько, аби гарбузик обволікся в сироп. Прогріваю і виключу. Все, зняла з вогню і чекаю, поки гарбуз охолоне. Друзі, пройшло кілька годин, і цукати, гляньте, які вони прозорі, класні. Якщо ви не будете кілька разів так от їх проварювати, вони у вас такі ніколи не вийдуть. І коли зовсім захолонув гарбуз і всочив у себе майже весь ем, оцей сироп. Я взяла друшляк, підставила під низ мисочку і зараз сюди в друшляк висиплю весь гарбуз. Для того, щоб він трошки стік і підсох. Подивіться, який він красивий, прозорий, просочений сиропчиком. Чекаю, щоб він трошки підсох. Все, мої друзі, бачите, підсохли трошечки гарбузики, стекло все на низ. І дуже його мало, друзі. Якби його було більше, можна було б в баночку і потім просочувати торти, можна поливати млинці, сирнички, але так як його дуже мало, то я його просто або в компот виллю, або виллю просто в мийку. Тепер я простелила два дека папером і буду зараз на папір викладати цукатики. Подивіться, які вони яскраві, дуже красиві, друзі, дуже красиві. Отаку, знаєте, прозорість і таку, як би сказати, склянність їм дає те, що ми три рази їх отак от прогрівали, проварювали. Якби це не зробили, вони такі не були б. Виглядають дуже красиво. Все розкладаю на дві бляшки. Друзі, духовку включаю нагрів вверх-вниз і включаю градусів вісімдесят нагрів. Якщо у вас є обдув, то теж включайте, будь ласка. Подивіться, яка в мене тут краса, як якісь самоцвіти, друзі. Як ніби вони зі скла. Дуже гарні. І все, мої хороші, запихаю. Я не знаю, скільки вони будуть сушитися, бо це залежить, знаєте, від чого? Від величини е- шматочків і від того, наскільки просочилися шматочки ці сиропчиком. Так, то я посушу і скажу вам, скільки годин сушилися в мене. Запихаю і, як завжди, вставляю ніж. Потім поміняю місцями, бо ті, що вище до тена, будуть швидше сохнути, а ці будуть помаліше. Я потім їх поміняю місцями. І все, закриваю. Закриваю і ось так вставляю ножик, для того, щоб випаровувалася волога. От, бачите, залишаю таку дірочку тут. Все, мої хороші, для вас пройде одна секундочка, а для мене кілька годин. Так, друзі, пройшло рівно дев'ять хвилин. І ось так виглядають цукати. Ну, дуже класні, мені дуже сподобались. Я обов'язково зроблю ще одну порцію. Погляньте, які вони мають бути. Вони, бачите, вони і гнучкі, і сухі водночас. Вологи в них немає, але вони не такі, що аж стукають. Отакі вони повинні бути, друзі. Я зараз візьму одну баночку, трошки пересиплю пудрою, їх можна буде їсти, вживати. Пудра допоможе їм не склеюватися. А трошечки одну бляшечку візьму без пудри. Ті, що я хочу додавати в тісто, просто так засиплю в дві баночки. От, і буду так зберігати в банках тісно закручених.
Друзі, літр е, готового продукту у мене вийшло. Яка я задоволена, якби ви знали, які вони смачні, друзі, вони як цукерки, правда. Смачніші куди, ніж сливок чи з вишень. Набагато смачніші. Дуже смачно. Доця прийшла, киває головою.
Дуже смачні.
Правда?
Да.
Пахнуть оці приправки так чути. Якщо ще додати лимонний сік або апельсин, буде взагалі смакота. Тому щиро, гарно в баночці, так.
Гарно в баночці.
Щиро вам, друзі, рекомендую. Не полінуйтесь. Будете мати і в тісто, і просто можна замість цукерок до кави. Це надзвичайно смачно. А вам дякую, мої хороші, за перегляди, за коментарі, за вподобайки, за поширення моїх відео. Готуйте, смакуйте, всім вам міцного здоров'я, радості, усіх благ. До нової зустрічі, до побачення.